Давайте це переглянемо. Бачите, тут такі шарніри, прокручування. Доволі очевидна схема, як бачите. І оце було ще тоді винайдено, бачите, такі анімована, а, як це могло виглядати, а, ефект цієї анімації рухомої для людей ще до кінематографу, як вони це все розвивалося. Кінематоскоп був революційним пристроєм, винайденим Коулманом Селлерсом у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Це був одним з перших пристроїв, який успішно втілив ілюзію руху в життя, що стало важливою віхою в еволюції кінофільмів. Створенні їх. Аж тут вже таке більш адекватне, можна сюди дивитися і тут рухати. А тут вже бачите, як це в реалі, в, в сучасну епоху можна реалізовувати. Тобто це просто фотографії, до речі, розділені напополам, і отак от прокручується. Кінематоскоп використовував серію нерухомих стереографічних зображень, закріплених на лопатях обертової лопаті. Ці зображення переглядалися через щілини пристрої, тобто це було, ну, так інакше, як тут у вищій фотографії, розташовані перед стереоскопічним глядачем. Стереоскопічним глядачем, цікавий переклад. Результатом був унікальний досвід перегляду, коли зображення ніби рухалися, навіть якщо вони не проєктувалися на екран, натомість вони були видимі всередині шафи. Ну, тобто мається на увазі, це був стереоскоп, а це такі всякі легкі версії. Портативні, скажімо так. Кінематоскоп був широко популярним і використовувався як для розваг, так і для освітніх цілей. Він став вирішальним кроком у розвитку кінотехнологій і проклав шлях до створення кінокамер і проекторів. Бачите, тут люди дивилися. Оце фотографія, мабуть, яка тут зображується. Тут воно так от. Це, бачите, таке від-, відкрита частина для доступу світла, мабуть, да? Щоб світло потрапляло з двох боків. <clears throat> Кінематоскоп був не лише розважальним пристроєм, а й навчальним інструментом, який використовувався для демонстрації наукових принципів. Наприклад, його часто використовували для показу руху людського тіла, що було, що було важливою галуззю дослідження анатомії та фізіології. Це дозволяло вченим детально вивчати рухи людського тіла, що було неможливо за допомогою нерухомих зображень. Бачите, вся схематика цього пристрою. От дивиться, туди-сюди. Так можна дивитися.
Крім того, кінематоскоп також використовувався для демонстрації принципів механіки та фізики, показуючи, як працюють шестерні та шківи. Кіно... Кінематоскоп сприяв популяризації вивчення інженерії та технологій. Він також надихнув багатьох молодих людей на кар'єру в цих галузях. Таким чином, кінематоскоп був набагато більшим, ніж просто розважальним пристроєм. Він відіграв важливу роль у розвитку наукових знань та натхненні на технологічні інновації. Його вплив на світ науки і техніки продовжує відчуватися навіть сьогодні, понад століття після його винаходу. На завершення, кінематоскоп був вирішальним попередником сучасного кіно та фільмів. Його винахідник Коулман Селлерс був провидцем, який допоміг закласти основу для кіноіндустрії. Пристрій використовував простий, але інноваційний принцип, щоб втілити ілюзію руху в життя, і він залишається значною частиною історії кіно та розвитку кінотехнологій.